Державний навчальний заклад Шосткінський центр професійно-технічної освіти може не тільки якісно навчати, а ще й гучно шанувати своїх учителів і випускників. До того ж, деякі закінчили співпрацю з навчальним закладом сорок років тому. Про подробиці урочистостей та хвилюючі моменти святкового концерту, виставки та майстер-класів докладніше у сюжеті Олени Чанцевої-Коваленко.
Зустріч сучасного та минулого завжди особлива, наповнена хвилюючими митями спогадів, побажань, обіймів та поцілунків. Сльози радості від довгоочікуваного побачення з колишніми сокурсниками та вчителями були на очах у всіх, хто завітав на свято під девізом «Моя родина – профтехосвіта».
В коллективе давно зрела такая идея – собрать ветеранов, собрать выпускников, встретиться все вместе под крышей нашего родного дома, обменяться впечатлениями, поделиться своими успехами. И вот сегодня, в эти чудесные майские деньки, у нас такая встреча состоялась.
Мета заходу – вшанувати ветеранів учбового процесу, які крокували довгим тернистим шляхом разом з Шосткинським центром професійно-технічної освіти, починаючи з сімдесятих років. Про почесних гостей урочистості розповіла Тетяна Лазарєва, директор Державного навчального закладу Шосткинського центру професійно-технічної освіти.
Це наші викладачі, наші майстри виробничого навчання, які передавали свої знання, свій досвід.
Доказом того, що переданий досвід засвоєно, стала виставка, на якій було представлено шедеври діяльності різних фахових відділень учбового закладу. Це і стало другою метою організаторів свята.
Підвищення ролі підготовки кваліфікованих робітників, які на сьогоднішній день так необхідні не тільки для нашого міста, а для всієї нашої держави.
На високому державному рівні відзначені представники різних галузей – торгівельно-кулінарного напрямку, сфери послуг, сільського господарства. Всеукраїнський конкурс веб-сайтів навчальних закладів цього року приніс диплом третього ступеня саме Шосткинському центру професійно-технічної освіти. Майстер виробничого навчання цього навчального закладу приймала участь у другому міжнародному чемпіонаті з карвінгу. Це мистецтво виготовлення квітів з овочів, де здобула високу оцінку.
Для того, чтобы наши детки э, котировались на рынке труда, чтобы они э, могли получить э, более достойную работу, мы стали заниматься вот таким вот искусством.
Талантом карвінгу захопилася і маленька Даша. Сьогодні вона просто відвідувачка, проте спостерігає за виготовленням овочевої композиції із захопленням.
Попугай и, и вот этот вот цветочек. Очень так, такие эмоции. Просто нету слов.
До таких відгуків Христина Воронець звикла, адже своїм талантом дивує оточуючих з самого дитинства. Мрія дівчини – відкрити власний ресторан. А своїм улюбленим героєм мультфільму Христина вважає мишеня Рататуя, який задля виконання своєї мети – відкриття ресторану – робив все можливе.
Он
Э, Отдается своей профессии целиком и полностью, ему это нравится, и он до последнего <laughs> держался за ее.
Маленька Даша до останнього чекала своєї черги біля майбутніх перукарів, аби отримати можливість покрасуватися з новою зачіскою перед подружками. Результатом задоволена і мама дівчинки. Саме вісімнадцятирічна Дарина створила урочисту зачіску юній відвідувачці.
Нравится этим заниматься. В принципе, вот и все. Желание. Желание самое главное, и научиться можно.
Сподобалися доробки учнів навчального закладу і всім присутнім на заході. Важливість та доцільність свята відчули на собі ті, хто майже сорок років тому вийшли за межі Шосткинського центру професійно-технічної освіти.
А я работал в училище много лет, преподаватель физвоспитания и тренер.
Я вел и магнитчиков, и электриков.
сорок лет прошло, как мы закончили, и, возможно, встречу своих кашников.
Что для меня училище – это самые близкие люди и родные.
Відверту радість висловило і молоде покоління. З цікавістю спостерігала молодь за дорослими, як ті згадували студентські роки, впізнавали один одного, ділилися спогадами. Ірина Новік сьогодні вперше має змогу практично випробовувати себе в обраній професії. Вона з однокурсницею пригощає ласощами всіх присутніх.
Самое вкусное – это конфеты и пирожки.
Важливим уроком для молоді став приклад організаторів заходу Шосткинського центру професійно-технічної освіти. Виявляється, важливо не тільки навчити людину азам професії, набагато більш цінними є ті знання, які змінюють світогляд, виховують повагу до старшого покоління, до професії вчителя, формують почуття вдячності і любові до свого минулого.